Для роботи над проектом з ферментованого пюре довгострокового зараз я буду перебивати блендером те, що закладав десь 2 тижні тому, давав настоюватися. Зараз я відкриваю і оглядаю. По-перше, не бачу слідів плісняви, це добре. По-друге, бачу, що розсол став каламутненьким, і це свідчить про те, що там є життя. А ця цибуля, яка була зверху зовсім, я її не буду далі використовувати на всяк випадок, щоб на ній не занести якусь гидоту. Собі підготував сюди от серветок таких. Вони дуже допомагають, коли потрібно або щось протерти, або <laughs> чихнути. У мене тут забагато розсолу, тому я спочатку його буду зливати. Так, моя мета, щоб тут залишилось більше перцю в цьому пюре і поставити його на довге ферментування. Смаковий тест. Чудова гірчинка. Дуже чудова гірчинка. Прибираємо це з розсолом. І далі блендером буду перебивати.
<coughs> Так. Зараз потрібно буде це все перекласти в іншу ємність, в якої вже воно буде довго ферментуватись при понижених температурах в холодильнику десь 7 градусів. Будемо перекладати пюре і ставити його на подальшу ферментацію. Фракція добра. Треба залишати трішечки місця, щоб там накопичувався вуглецей. Але ще можна додати. Щоб йому було складніше перти через край. Бо таке буває навіть за холодних температур. Зараз перебите пюре, воно більш активне. Там маленьким цим живим істоткам з'явиться більше місця, де вони можуть розмножуватись, і вони почнуть робити це активно навіть за умов, що вони живуть в холодильнику. Так. Мені не подобається, скільки його залишилось в цій банці, тому, мабуть, я все ж таки ризикну трошечки, упакую його сюди більше, а інше перекладу в ємність. Ну і буду потрішечки їсти зараз. Таке активне. Бо коли робити стерилізацію, коли його розфасовую, якщо не додавати оцет, то тут багато того, що кажуть, пробіотики корисні, вони саме в такому пюре. Тобто воно охолоджене, воно не було стерилізоване, ріст бактерій не був пригничений. Тому це буде мені оце поїсти.
А тут спочатку буду розмножувати ці бактерії, а далі вже буду стерилізувати, або додавати оцет, або буду просто прогрівати, пастеризувати і далі закривати баночками. <clears throat> Але воно постоїть довше. Це потрібно з'їсти. Тут багато пустого повітря, тому тут буде більше контакту з киснем, і на поверхні може з'являтися пліснява. Тут цього буде менше, бо я зараз закрию таким водяним воздушним замком і поставлю надовго відстоюватись. Тут поступово кисень вийде, бо бактерії будуть виробляти вуглекислий газ. Кисень вийде, а назад не потрапить. Тож подивимось, що з цього вийде через декілька місяців.